Палиці у колеса медіаринку. Провідні оператори кабельного телебачення вкотре зібралися на конференцію, аби обговорити законодавчі пастки. Головна проблема – ліцензування. Відповідне положення, переконані телевізійники, суперечить чинному законодавству, а відтак створює перепони для нормального розвитку ринку телекомунікацій. Втім, і зауваження, і прохання фахівців-практиків Нацрада досі не врахувала.
Одно из важнейших пожеланий – это придерживаться общей политики правительства, которая заявлена на упрощение процедур лицензирования, на, в общем-то, введение электронного документооборота, что в эпоху цифрового телевидения и больш-, развития цифровых технологий для нас просто является необходимым дальнейшим условием для успешного продвижения программных услуг на территории Украины.
Суттєві корективи в роботу телевізійників внесла урядова ініціатива про цифрове телебачення. Зокрема, зазнає змін принцип формування універсальної програмної послуги. Однак вдосконалення потребує і державна політика в цій галузі. Учасники конференції хочуть підтримки влади без втручання у технологічний процес.
Технологий достаточно много, там аналог, цифровое, ай пи ти ви, о ти ти и так далее, там мобильное телевидение. Вот, но регулируют на самом деле сейчас только цифровое телевидение и аналоговое, а регулятор остальное телевидение, то есть все формы именно технологий, не регулируют. И мы за то, чтобы это был единый подход, то есть как бы на рынке, соответственно, все работали по единым правилам.
Конференція фахівців медіаринку триватиме чотири дні. За її підсумками оператори кабельного телебачення направлять власні резолюції та звернення до уряду і Верховної Ради України.